Доброго дня! З вами Лідія Катеринчук, і сьогодні ми поговоримо, як збирати великі замовлення. Щоб збирати великі замовлення, вам потрібно в першу чергу каталоги. Як мінімум п'ять, але все-таки я рекомендую двадцять. І набор пробників, тому що якщо ви прийдете з пробниками до людини, звичайно, ваш клієнт більше замовить, тому що він понюхає, він попробує і, ну, буде видіти, які тона помади, чи попробує креми. Що я рекомендую? Перше, піти до своїх знайомих, тому що все-таки наші знайомі нам довіряють і вас знають. Запросити їх на чашечку кави, чи піти до вашої подружечки на чашечку кави і е, в період бесіди показати і розказати, що ви маєте, що ви маєте каталог, що ви попробували ті чи інші продукти і порекомендувати від себе, е, що вам подобається. Тоді вам буде легше збирати замовлення, якщо це є ваша, ну, знайома. Ще один спосіб – це ви просто підходите до незнайомої людини. Це є холодний контакт. Наприклад, людина, яка працює в магазині, чи перукар, ну, чи до іншої, і кажете: ось візьміть каталог. Ні в якому разі не говоріть, що чи не хотіли би ви подивитися каталог, тому що якщо ми говоримо не, то звичайно людина каже, та не хотіла би. Тому е, вам потрібно мати багато клієнтів, і я вам рекомендую все-таки використовувати різні способи е, для того, щоб збирати велике замовлення. Всі люблять новинки, знижки і гроші, тому вам потрібно показати ті продукти, які класні, ті продукти, які є зі скидкою, і показати, що там є скидка. Да? Тому я все-таки рекомендую від себе дати пару рекомендацій людині. От я взяла цю парфуму, да, цю парфумну водичку, чи я взяла ту помаду, чи я взяла туш, і насправді вона хороша. Але не перехвалювати. Тому що якщо ви будете перехвалювати, людина буде відноситися до вас, ну, скептично. Тому ваша задача переконати людину, що це Oriflame, це є супермаркет, в який вам е, потрібно ходити і показати ту ізюминку, да, підібрати для неї, що саме вона хоче, е, який продукт, да, і в чому вона буде дуже задоволена і зацікавлена. А ще особисто від себе хочу порекомендувати свою ізюминку. Це є спа-процедури. Коли ви підходите до знайомої чи навіть до незнайомої людини і їй даєте попробувати, наприклад, робите спа-процедури на руки, да, чи спа-процедури на обличчя, звичайно, більшість наших клієнтів зразу хочуть те, що ви їм дали попробувати. І е, на так просто легше збирати замовлення, і тоді ваші замовлення будуть великими.